Бачимо, що Павло є з нами вже в студії. ПАВЛО ВИШЕБАБА, поет, командир відділення у 68-й бригаді Збройних сил України. Вітаємо вас, слава Україні! Дуже раді вас бачити, насправді.
Слава, доброго дня.
Класно, що є зв'язок з вами. Ваші відео в Тіктоці, вони різні. Деякі з них мають такий розважально-гумористичний характер, десь ви намагаєтеся і жартувати, і розряджати атмосферу для аудиторії, і розповідати вірші, читати їх разом з музикою. Це класно, це точно заходить людям, їм це подобається. І в мене буде таке перше філософське питання. От, ну, звідки ви черпаєте натхнення? Тому що ми знаємо, що там на передовій, там нелегко, там не так все ну, радісно, як може здатися іноді от з цих відео, де військові посміхаються і ніби все класно.
Ну нічого собі питання, звідки натхнення. Ви подивіться, які епічні, історичні події відбуваються. Ми просто в абсолютно унікальній точці історії. Ми просто зараз в епіцентрі того, що відбувається на нашій планеті. От звідси натхнення, це ж очевидно. Ми з вами зараз просто, ну, центр історичний, який в тому числі і культурно навколо нас обертається дуже, дуже багато змістів, дуже багато сенсів. І це на тлі того, що Європа переживає кризу змістів, кризу світоглядних концепцій, кризу лібералізму і так далі, і так далі. Так от, Україна зараз народжує нові змісти, нові сенси, нові цілі, показує, що таке справжня боротьба за свободу, що таке права людини, що таке боротьба за права людини, що таке держава і що таке боротьба за свою державу. Ну, унікальний час, унікальне місце і унікальні люди, які все це творять.
А скажіть, будь ласка, от цікаво справді, ви говорите про те, що ми зараз знаходимося у центрі світової історії, в той час, коли в Україні є піднесення цих речей, про які ви, зокрема, зараз сказали, Європа десь вже має з нас брати приклад. А що саме в Європі, на ваш погляд, ну, найбільше страждає? Так, от де ми зараз стаємо, ну, таким очевидним прикладом, що Європа має зробити, якою вона має бути завтра?
Ну, я думаю, по-перше, давайте зазирнемо там десь 100 років назад і до нашого дня. Європа йшла десятиріччя за десятиріччям до збільшення індивідуалізму. Це вони просто винесли не тільки в закони, а в суспільні правила. Ви знаєте, що навіть неможливо в багатьох країнах Європи доросла людина не може дитині навіть зауваження поставити, тому що у дитини мають бути свої кордони. Щось в цьому є, але не забувайте, що люди просто стали такі, ходять як за парканом один від одного. Так от, Україна зараз показує абсолютно протилежне. Я взагалі думаю, що у нас таки зараз унікальна нація стає на всьому континенті, то я маю на увазі Європу насамперед, тому що Індія щось подібне показує. Те, що у нас зараз братерство, подивіться, скільки допомагають люди один одному, скільки незнайомі люди мають контакти один з одним, скільки біженців приймають, знову ж таки, незнайомих людей, приймають інші незнайомі люди. Де тут індивідуалізм? Їм тут і не пахне. Ми всі згадали, що, ну, по-перше, що українці це один одному співвітчизники, а по-друге, ця цінність взагалі тої французької революції, якщо ми згадаємо, за що Європа взагалі все це будувала, да? Це рівність, братерство, да, і свобода. Так от це братерство, не забули, що це таке, тому що кожен закрився в своєму світі індивідуалізму і так його холить і лелеє, і не хоче відпускати. А ми зараз показуємо, які можуть потужні і масштабні речі робити народ всі разом, от саме сплотившись. І сплотившись не навколо там спільного достатку, спільного комфорту, як що сплачує багато європейських країн. Не цінності, про які вони часто так говорять. Насамперед їх сплачує гарна економіка і гарний свій комфорт в своєму індивідуальному світі. А ми сплотилися навколо якраз цінності, цінності своєї держави, цінності своєї ідентичності і цінності, звісно, свободи та незалежності і власної держави.
Якщо
Ми зараз перебуваємо якраз в день 1 вересня, Дня знань. Сьогодні щасливі ті, хто зміг таки піти в школу на це 1 вересня, тому що ми розуміємо, що є багато шкіл в Україні на території нашої держави, які просто перебувають в стані знищеному, розбомбленому, пошкодженому, і туди наразі, ну, найближчим часом, ми сподіваємося, що це, звичайно, зміниться в наступні роки, але тепер до школи ніхто не піде. І ми от сьогодні також роздумуємо про те, наскільки наша освіта і те, що в наших школах вчать наших учнів, і в контексті історичних подій, про які ви кажете, і я з вами тут безперечно погоджуюся, наскільки ця освіта достатня для нашого нового покоління і, можливо, ми маємо на щось звернути увагу, на що дотепер не звертали увагу. Які ваші думки про це? Чи зараз це на часі нам щось міняти в наших навчальних програмах? Чи треба залишити як є, а потім про це думати? Чи зараз ті, що працюють, урядовці, мають вже починати про це думати? От хотілося б почути вашу думку.
Українство або смерть. Смерть нашій державі. От. Це коротко. Якщо розлогіше, освіта має зараз дати не просто загальні уявлення і там можливість способу мислення, а навчити дітей, що таке українство, що таке Україна, в чому її унікальність і чому її треба захищати. Тому що Ми ж тут воюємо зараз не за клапоть землі. Клапоть землі є і в інших країнах. І Румунія, Польща, поїхав, клапоть землі собі взяв і обробляєш. Ми не за клапоть землі тут воюємо. Ми за землю, на якій є свої ідеї, своя культура, своя ментальність, свої традиції. І от все це, що я перелічив, і взагалі там надбання нашої культури, оце захищається тут. І де будуть ще вчити українство, окрім як на українських школах? Це тільки у нас, тільки ми можемо вивчити і захищати нашу мову, тільки ми можемо вивчити, захищати власну культуру. І не тільки захищати, а розвивати і творити її прямо зараз. Я думаю, школи мають зараз звернути увагу на це не патріотичне виховання, це не ідеологія. Ні, саме пояснити, за що ми боремось. Розумієте?
Я от хотів з вами поговорити також, в тому числі про, ну, ми мусимо слідкувати, поки Російська Федерація знаходиться на наших кордонах, так, і поки ми з нею воюємо, мусимо спостерігати за тим, що там відбувається. Як ви гадаєте, ну, в принципі, зрозуміло, що вони зараз своїм дітям намагаються, як вони намагаються їх виховати, розповідаючи про там якихось героїв, які гинуть за спеціальну військову операцію, як вони її називають, хоча не зрозуміло, чому їхні герої гинуть на іншій території, але тим не менше вони розповідатимуть у школах з 5 класу про те, що нато – це там одвічний ворог, і взагалі весь Захід колективний – це вороги. Я так розумію, що вони хочуть, щоб просто діти виростали з таким спотвореним, скривленим уявленням того, яким чином створений світ, що зрештою десь відбувалося, але, можливо, навіть не в таких степенях у Радянському Союзі. Як ви гадаєте, а взагалі вдасться росіянам виховати покоління дітей, які просто будуть, ну, з порушеною психікою вважати, що от всі навколо них вороги, чи ця затія в них провалиться?
Я не знаю, чому ви так в майбутньому часі говорите, чи їм вдасться. Їм вже це вдалося. Вон вони стоять в сусідній посадці. Це покоління, яке просто готове вбивати за ефімерні якісь ідеї. Я думаю, що вони дійсно вірять в те, що вони тут борються проти нато. Я не знаю, мені здається, що дійсно їм це. Або частина, звісно, прийшла сюди просто грабувати і насилувати, це відверто, так, росіян. Але частина вірить в ці ідеї, і вони вже виховали таке покоління, і не одне покоління, якщо ми подивимося на статистику тих, хто підтримує війну в Україні. І я думаю, що це головний крах. От на наших очах відбувається крах міфа про велику російську культуру. Якщо вона така велика, чому вона породжує таких монстрів? От весь пшик у нас на очах цієї великої російської культури. Так що я думаю, що їм це вже вдалося. Ці люди, ну, я не думаю, що це якийсь психічний розлад, але якась патологія, це точно.
Насправді Бог з ними, на жаль, так, тими, хто в цьому вірить і зростає на теренах Великої Російської Федерації, там десь в Санкт-Петербурзі чи в Москві. А що робити, от це ж проблема зараз в окупованому Херсоні, діти так чи інакше, там, ну, багато хто в онлайн йде навчатися, але дехто йде і в реальні школи. В Мелітополі те саме відбувається. Це міста, які ми однозначно будемо відвоювати. І там ситуація з Кримом також, їх вже з 2014 року дітей, студентів навчають от тим патологіям. От ви правильно сказали, не те, що навчають, а вкладають в голови патології. Як там, на ваш погляд, ми можемо діяти, враховуючи, що ми все одно обмежені тим, що ті території зараз окуповані?
Ну тут ми можемо тільки радіти, що зараз час інтернету, і діти дуже у нас просунуті саме в Україні. Це ж не ті діти, які там не бачили туалета в будинку, да, як в Росії до нас тут приїжджають ці дядьки здорові, ніколи не бачили туалета в приватному будинку. У нас розвинуті діти, я впевнений, вони в інтернеті слідкують. Дуже багато у мене коментарів в TikTok.
На найцікавішому TikTok Вишебаби, якщо я не помиляюся, згідно тої статистики, яку наводила Наталя, серед усіх військових бійців, які просто зараз захищають нашу державу на полях бою, саме TikTok Вишебаби є там чи не найпопулярніший.
246 тисяч слідкувачів, 2,3 мільйони вподобань. Ну, хто ще не дивився TikTok, Вишебаби може зайти туди і справді підписатися, подивитися, тому що це класний україномовний контент, це контент з війни в легкій доступній формі, як би це, ну, парадоксально не звучало, тому що війна нелегка точно справа і не просто там нашим бійцям, і ті, хто знаходять в собі оці емоційні сили змогти ще знімати звідти ролики, нас заставляти посміхнутися, розповідати інформацію звідти, це насправді дуже цінно. І мені здається, що це якраз і є феномен тої війни, яка в нас тепер триває. Тобто це таке поєднання різного всього, що є. З одного боку, ми намагаємося жити тут звичним життям, але розуміти, що це війна. З іншого, є наші військові, які нас там захищають, виконують свою роботу і виконують це професійно. І ми це спостерігали цього тижня, з яким захватом ми всі зустрічали інформацію про, ну, так званий контрнаступ в Херсоні чи просто наступ в Херсоні. І говорити про це справді військові не можуть. І ми вам, як журналісти, теж багато чого не скажемо, тому що, ну, є речі, про які краще не говорити, допоки вони не стануться, допоки не буде чітко зрозуміло, що ж відбулося.
Але все ж, от це те, що люди починали про це писати пости, говорили про те, що ми там скоро вже будемо їсти херсонські кавуни, свідчить для мене особисто про те, що ми всі хочемо мати цю швидку і близьку, і велику перемогу України в цій війні з Російською Федерацією. Нам так хочеться хороших новин побільше. І це нормально, що це притаманно людям.